Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І я йду в магазин Форум. Хотіла спекти кекс, але туди треба лимони, а у мене лимони тільки заморожені. Тому йду за лимонами, і якщо в мене вийде цей кекс, я вам, я з рецептом з вами поділюсь. І у нас зараз шістнадцять нуль нуль, і так уже темніє потроху, і крапає дощик. Але треба мені лимони, тому
Купила я лимони. Лимони у нас коштують по п'ятдесят сім гривень. Я взяла два лимона на двадцять шість гривень п'ятдесят шість копійок. Але такі, знаєте, крупненькі такі лимончики. Буде і так нам поїсти, мені треба один лимон.
Сьогодні на моїй кухні будемо випікати з вами кекс. І для кекса була потрібна мені форма. Я недавно ходила в А Т Б, я вам показувала, хотіла купити силіконову форму, але мені здавалось, що вона неякісна. Але дівчинка мені написала в коментарях, що ця форма в неї вже майже два роки, здається, вона писала, і в принципі вона, ну, якби, їй подобається. Тому я сьогодні сходила, купила в А Т Б цю форму, ось такого кольору я вибрала. Вона коштує вісімдесят гривень, тому треба пекти кекс. Так, і для кексу нам потрібно два курячих яйця, сто п'ятдесят грам цукру, сто п'ятдесят грам борошна, півтори чайної ложки розпушувача тіста, сто п'ятдесят грам вершкового масла, лимон один, у мене ось такий великий, я теж за ним ходила. Так, е, такий шоколад можна плитку подрібнити, а в мене були такі цукерки, і я їх просто подрібнила. І треба велику грушу, а в мене великої груші немає. Я взяла три маленькі, ну подивимось, може й дві візьму. Е, для цього рецепту нам цукор треба змішати з яйцями, додати вершкове масло, додати лимонний сік і цедру, додати борошно і розпушувач тіста, і в останню мить додати грушу і шоколад. Будемо приступати к приготуванню.
І так, ми приїхали з ринку до ринок. У нас такий є ринок, хто знає, хто з Києва. І купила я собі такі чобітки зимові під, в принципі, спортивний костюм. Ну і хотіла такі давно собі чобітки. Взяла в замші. Я дуже-дуже люблю замшу, мені подобається. Хоча дочка казала брати в цьому, в шкірі. А я захотіла взяти замшу. Тут один замочок працює, а інший такий, він, ну, як обманка, типу, немає його, він не відкривається. Тому такі чоботи я купила собі, вони зимові, ось такі зимові, і вони коштують дві тисячі п'ятсот гривень. Я думаю, це дуже гарна ціна, в принципі, бо ціни, ви знаєте, такі з моєю зарплатою щось не сумуються. Дуже дорогі, на верхній одяг такі ціни, трохи, даже, я скажу так, кусаються. І я зайшла собі верхній одяг, хотіла купити там, але купила в території мінімальних цін. Ну, там було дешевше. Зараз покажу куртку, яку я купила. Вчора була в Фозі, треба було мені все купити на салат. В принципі, їздила ось за таким соусом. Це буде салат «Цезарь». У нашої мами день народження. І вона попросила зробити салат. Ну, це мама мого чоловіка, тому їй зроблю салат «Цезарь». І такий соус продається лише в Фозі у нас. Я такого соусу ні в Форі не зустрічала, ні в А Т Б. І там були такі консерви, ну, їжа для собак, чотириста грамів було двадцять п'ять гривень коштувало. Я взяла з різними смаками і ось, в принципі, залишила показати. Дуже гарна консерва. Їдять собака на вулиці, їсть дуже добре. Тому кому треба їжа собача по гарній ціні, в принципі, в них є доставка, можна замовити. Так, і ще взяла, в мене дочка дуже любить кукурузку ось таку маленьку, ось цю. І вона там теж була по акції по двадцять дві гривні.
І тепер будемо робити салат ось таким соусом. Ральф, Ральф, віддай бутилку мені, віддай, віддай.
Так, сьогодні готуємо на моїй кухні салат Цезарь, але ми йдемо в гості до батьків, тому я буду робити ось так, в такій скляній формі. Вона закривається, її можна перенести. Ну, салат можна перенести. Для салата нам потрібно курка, у мене філе, тут воно, воно відварене, два філе курячих, так, десять перепелиних яєчок, можна взяти такі курячі, їх потребується тоді менше класти. Так, три помідорки, можна більше, але в мене тільки лишилось три. Звичайні сухарики, я їх зробила сама з білого звичайного батона. Ось такий сир. Сподобався мені цей сир на салат Цезарь. Я вже не раз беру цей сир, і він дуже гарно підходить під цей салат. Ну, у мене такий, знаєте, свій салат, у мене свій рецепт салату Цезарю, не по якомусь такому рецепту, а по-своєму. Ось такий соус, найбільше підходить, мені подобається цей соус до цього салату, тому стараюсь брати такий. І беру ось такий італійський салат, можна брати Цезарь, але Цезаря не було. В принципі, італійський отакий салат підходить, дуже добре підходить. А зараз салат я буду відкривати, і в мене є така сушка для зелені, і буду там е, сушити мій салат. І будемо складувати цей салат у мою скляну форму.
Ось такий салат у мене вийшов. Він дуже простий в приготуванні, але дуже смачний. І буду заправляти цим соусом вже перед самою подачею, то що сухарики в цьому соусі розмокнуть і не будуть гарно хрустіти. Тому я оце накриваю. Коли знімала, не дуже було світло у нас, всі розуміють, по якій причині, але вже світло, і я, мій салат вже дивиться набагато красивіше, як я його збирала. Ну, такі труднощі такі є, але нічого страшного, ми все переживемо. Тому, е, хто не готував такий ще салат, рекомендую приготувати і е, смакувати таким салатиком.